На минулому тижні під час робочої поїздки до Вилково народний депутат України Віталій Барвіненко прийняв участь в урочистому відкритті ігрового майданчику у дитячому садку «Золота рибка». Почесних гостей зустрічали діти разом із батьками та вихователями. Символічно перерізавши червону стрічку, народний депутат підкреслив, що завдяки спільній та ефективній роботі всіх гілок влади реалізуються як великі проекти, так і малі.
С праздником большим церковным в нашем городе. Во-вторых, хочу сказать, что без напора нашего мэра, думаю, что многие вещи не делались бы или делались бы не так эффективно. Николай Тихонович, спасибо вам за все, за то, что любите город. Хочу сказать, что за те годы, уже два года практически, когда я работаю в районе, работаю в городе Вилково, стал своего рода таким, ну, можно сказать, что близким мне городом. Думаю, это не последнее то, что мы делаем. Самое главное, чтобы дети росли, были здоровы, радовали нас, а все остальное уже прибавится.
Слова вдячності щодо відкриття ігрового майданчика висловили найменші учасники свята.
Рыбки золотой детсада, всех приветствовать мы рады вам держаться и крепиться, не грустить, а веселиться. Оптимизма не терять, нас почаще навещать. Благодарим вас за внимание, что детский садик понимаете. Так примите пожелания успехов, долгих лет и сил, чтоб каждый день лишь только радость ваш дом и сердце приносил. Хай, хай світить вам щастя і сонечко гріє, хай здійсняться ваші нездійснені мрії. Удачі, здоров'я міцного бажаєм, хай добрим же словом вас люди згадають.
Бо сонце нам сяє, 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 сонце нас єднає, сонце нас єднає. Україно, будьмо, будьмо, опа, опа, віва, це моя Європа. Бо сонце нам сяє, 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 сонце нас єднає, сонце нас єднає. Україно, будьмо, будьмо, опа, опа, віва, це моя Європа.